Привіт, мене звати Руслан, тридцять п'ять років своїх. Я працюю ковалем на протязі п'ятнадцяти років. Займаюся художньою ковкою. Кожного дня я приходжу до кузні і починаю його з розпалювання печі, підготовлення робочого місця для роботи. Метал – це так як пластилін, тільки його треба нагрівати. О, і як робиш кожну річ, вложуєш в неї душу, потім дуже приємно на неї дивитися, коли вона вже є повністю в кінці завершена. Ковальська справа – це є дуже важлива справа, вона ще в колишні століття постійно процвітала, ще з часів хрестових походів, як робили зброю, так і до наших часів, що використовують в різних галузях, в наших сферах. О, що в сільському хазяйстві, що в промисловому хазяйстві, що навіть в домашніх побутових умовах ми багато використовуємо кованих речей, які роблять ковалі. І я рахую, що ця професія дуже є престижна, напевно.